Зламаний міст. Лідія підраховувала скромну пенсію. Нещодавній візит до стоматолога та майбутнє обстеження вимагали значних витрат, а її принцип був лікуватися то якісно. Вона, самотня жінка, звикла економити на всьому, крім здоров'я. Рано вранці зателефонувала молодша сестра Марина. Лідія одразу відчула тривогу. Марина ніколи не дзвонила просто так, завжди з проханням. «Лідіє, у мене п'ятдесятирічний ювілей, хочу в ресторані. Не вистачає, виручиш, я потім віддам», – бадьоро почала Марина. Лідія зітхнула. «Марино, я б із радістю, але в мене зараз зовсім немає зайвих грошей. Щойно заплатила стоматологу, ще обстеження попереду. Ти ж знаєш, я завжди повертаю», – не здавалася Марина. «Ти не завжди повертаєш», – спокійно відповіла Лідія, згадуючи історію їхніх фінансових стосунків. «Я не можу зараз. Можна ж скромніше, вдома». «Ти просто не хочеш мені допомогти», – різко обірвала Марина. «Завжди в тебе є гроші, а як мені треба, одразу нема». «Марино, у мене правда немає», – повторила Лідія. «Ну і добре, обійдуся», – кинула сестра, і Лідія відчула неприємний осад. Вона знала, Марина образилась всерйоз. Минув тиждень. Марина не дзвонила. Лідія намагалася відволіктися, але згадувала, як постійно виручала сестру грошима на весілля сина, ремонт, навчання доньки, а ті часто не поверталися. Цього разу вона вирішила – досить, вона не могла більше тягнути чужі свята на свою пенсію. Подруга Ніна підтримала її. «Ти їй не банк, тобі здоров'я треба берегти». Сестра не відповіла на дзвінки Лідії в день народження. За два тижні Лідія побачила в соцмережах фото з ювілею – ресторан, кульки, сяюча Марина з родиною та друзями – усі, крім сестри. Лідія не здивувалася, що її не запросили, знаючи, як Марина вміє поквитатися. Племінниця Софія зателефонувала, щоб вибачитися за матір. Вона каже, що ви завжди були суворою, але я знаю, що ви добра. Після цього дзвінка Лідії стало ще сумніше, але вона майже звикла до тиші. Через місяць Лідія зустріла Марину на ринку. Сестра пройшла повз, навіть не подивившись у її бік. Лідія засмутилася. Вона думала, невже роки підтримки нічого не варті через одну відмову? Вона не шкодувала про свої рішення, але розуміла, що іноді найближчі люди відвертаються, якщо перестаєш бути для них джерелом вигоди. Одного вечора пролунав дзвінок в двері. На порозі стояла Марина, заплакана, без макіяжу, з пакетом паперів. «Лідіє, мені поговорити треба». Марина, мовчки прийнявши чай, раптом заплакала. «Вибач мені, я була не права». Вона розповіла, що після ювілею чоловік несподівано повідомив, що йде до іншої, залишивши її з кредитами, які вони планували віддавати з його зарплати. «Я...
Таки за грошима прийшла, видихнула Марина. Мені дуже погано, допоможи, будь ласка, хоч трохи, я потім якось поверну. Лідія дивилася на сестру, відчуваючи, як піднімається злість і гіркота. Знову прохання, знову обіцянки, знову чужі проблеми. Вона згадала, як легко Марина її викреслила. «Марино, – сказала Лідія, – я не можу. У мене самої витрати, здоров'я, комуналка. Я не можу більше тобі допомагати. Вибач». Марина зблідніла, різко встала. «Ясно? Отже, коли мені так погано, ти просто відвертаєшся від мене. Дякую, сестро». Марина швидко зібрала документи і, не попрощавшись, вийшла за двері. Лідія залишилась одна на спорожнілій кухні. В цей момент вона зрозуміла – тепер точно все закінчилось. Залишилася втома, образа і порожнеча. Але іноді доводиться вибирати себе, навіть якщо це означає зруйнувати міст із найріднішою людиною.